Берегиня роду, просвітителька чи громадська діячка. То якою ж насправді була жінка в українській культурі в давнину? Давайте трішки розберемось. Але спочатку вподобайка. Впродовж 14-18 століть сім'я в Україні, як і в усіх тоді навколишніх сусідніх країнах, залишалась патріархальною. Головою сім'ї, отже, мав бути чоловік, якому жінка зобов'язана була бути вірною і слухняною, в усьому покірною. Жінка ж весь час перебувала під чиєюсь опікою. Доки не вийде заміж, нею опікувалися батьки, чи, якщо вони помирали, найближчі родичі. А коли дівчина виходила заміж, переходила під опіку свого чоловіка. Жінка повдовіє, у неї та її дітей мали з'явитися й нові опікуни – нарочиті. Проте, як свідчать тогочасні документи, в реальному житті у колі сім'ї українська жінка займала порівняно високе і навіть самостійне становище. Той самий Литовський статут з одного боку обмежував громадянські права жінки, а з другого визнавав за нею всі особисті права. Історик Орест Левицький підкреслював, що жінка вищих станів мала необмежене право купувати й продавати рухоме й нерухоме майно. Вона вступала в юридичні зобов'язання, вела судові позови, нерідко добре знала статут та інші закони. Особисто з'являлася в суд і виступала в залі судових засідань, не поступаючись чоловікам у знанні тонкощів судової казуїстики. Коли жінка виходила заміж, то брала прізвище чоловіка, а могла зберігати і своє. І нерідко в документах заміжні жінки підписувалися лише своїм дівочим прізвищем. Окремі жінки вищих станів одержували добру освіту, та й серед міщанок було багато письменних. Павло Алепський, вперше ступивши на українську землю в 1654 році, одразу зауважив велику культурність українського народу. Починаючи цим містом, себто по всій козацькій землі, ми помітили прегарну рису, що нас дуже дивувала. Всі вони, за малими винятками, навіть здебільшого їхні жінки та дочки, вміють читати та знають порядок богослужби і церковний спів. Крім того, священники вчать сиріт та не дозволяють, щоб вони тинялися неуками по вулицях. Серед українських жінок були свої просвітительки, меценатки культури. Із документів відомо, що жінки з багатих магнатських родин, а також козацької військової старшини, інколи втручалися в політичні та військові справи. Деякі з них виявляли такий войовничий характер, що судова тяганина, поширена в тогочасному суспільстві, їх уже не задовольняла. І вони вирішували свої проблеми збройними сутичками із сусідами, особисто очолюючи військові загони. Військова організація Запорізької Січі не дозволяла перебувати там жінкам. Січові козаки були людьми нежонатими або такими, які порвали шлюбні пута. Різко відмінним був стан сімейних козаків. Їх також допускали на Запоріжжя, але вони не сміли жити в Січі, а лише на відстані від неї.
У запорозьких степах і слободах, зимівниках і бурдюгах, де займалися хліборобством, скотарством, торгівлею, ремеслами і промислами. Звалися вони не лицарями й товаришами, а підданими чи посполитими січових козаків, зимівниками, сиднями, гніздюками. Документи, передусім приватне листування, свідчать про те, що жінки заможних козаків, полкової старшини у час довгої відсутності своїх чоловіків у справах служби неодноразово брали у свої владні руки велике і складне господарство. Ще більші сімейні та господарські обов'язки лягали на плечі простих жінок, думки і клопоти яких залишалися поза історичними документами, проте збереглися у народній творчості. В українських народних прислів'ях та приказках говориться про велику повагу до жінки, до її розуму, визнання її особливого становища в українській сім'ї. Найкраща і найліпша спілка – то муж і жінка. З доброю дружиною горе не горе, а щастя вдвоє. Ніхто так не догляне, як вірна дружина. Нема ліпшого друга, як вірна супруга. Нема цвіту білішого за ожиноньку, нема роду милішого на дружиноньку. Без жінки так, як без ума, без жінки, як без рук. Все тільки до часу, а жінка до смерті. В хаті жінка три кути держить, муж четвертий. І навпаки, горе тій сім'ї чоловікові, котрий попався в лихі руки невірній дружині. Закон охороняв життя, здоров'я, честь і особисту недоторканність жінки. За статтями Литовського статуту, нав'язка за поранення жінки і головщина за її вбивство. Тобто штраф і ув'язнення стягувалися в такому ж обсязі, як за чоловіків. Подвійно. Причому це положення поширювалося не тільки на шляхтянок, а й на жінок простого стану. Отже, в давнину стосунки в сім'ї будувалися на взаємній повазі, як до чоловіка, так і жінки. Коли це правда, зауважував Іван Франко у своїй статті «Жіноча неволя в руських піснях народних», що мірою культурності всякого народу може служити то, як той народ обходиться з жінками, то й се безперечна правда, що русько-український народ після сеї міри покажеться висококультурним у відношенні до других сусідніх народів. Іван Якович мав на увазі Україну Русь, то що київська, якщо що. Поділіться в коментарях, що з цього відео стало для вас відкриттям, а що ви вже знали. Також підписуйтесь на наш канал, у нас багато відео на схожі теми.